Тенісний прогноз U S Open, перше коло одна шістдесят четверта Hard Court, Major, Grand Slam турнір, жінки. Як і обіцяв, друзі, я прогнозую тепер мейджори всі сто відсотків матчі у жінок. Чоловіки не обіцяю поки ще, це дуже величезне навантаження. А так, е, даю обіцянку, починаючи з цього U S Open і подальші всі мейджори, всі Олімпійські ігри, всі підсумкові. Е, до тисячників поки що не дойдем, але, скоріш за все, і тисячники також. Всі такі турніри буду давати, починаючи з першого кола, сто відсотків всі матчі, свої прогнози. Хай е, просто бігло, але буду давати на всі. Вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо підписуватись, хто цього не зробив досі. Дякую всім за підтримку. Е, Дуже багато інформації, тому буду казати дуже швидко. Запам'ятовуйте, хто не встигне, передивлюйтесь ще, е, і ще, і ще, і ще. Це дозволяється. Навіть це вітається. Отже, е, буду давати, як завжди, як е, повелося у нас за традицією, для зручності блоками по два матчі, де переможеці виходять одна на одну в наступному раунді. І так, отже, Бенчич Джаншуай. Перемога Бенчич і тотал більше вісімнадцять і п'ять. Рівно двійка коефіцієнт. Виходять на пару Енлі Шрамкова. Ребека Шрамкова, перемога два двісті двадцять сім. Я вибираю Словакію. Е, Далі другий блок. Учиджима Данілович. Учиджима плюс один і п'ять фора по сетах е, на Учиджиму. Я вірю, що Учиджима візьме як мінімум сет проти о, о, Данілович. один дев'яносто вісім фора плюс один і п'ять по сетам Учиджима. Е, паралельно матч Крейчикова Мбоко. Важкий матч. І для Крейчикової, і, повірте, для Мбоко також. Тому що Крейчикова неймовірно досвідчена тенісистка. Тотал більше двадцять п'ять. Тут без переможеці. п'ятдесят на п'ятдесят. Тотал більше двадцять п'ять, один і сім.
Третій блок. Таунсенд Ружич. Перемога Таунсенд один сімдесят один. Тут без коментарів, не затримуємось. Остапенко Ван. Практично так само. Альона Остапенко, перемога за форою мінус два і п'ять гейми. один і сім. Четвертий блок. Медісон Кіс проти мексиканки Саразуа. Неймовірно легка і швидка перемога Кіз. Кіз перемога, тотал менше дев'ятнадцять і п'ять, один шістдесят шість. Квітова Паррі. Даян Паррі. Друзі, просто без варіантів. На жаль, Петра Квітова, уважуха. Уважуха, респект, е, жива легенда. Петро, вибачай. Даян Парі, е, фора, е, мінус два гейми на Паррі один шістдесят чотири. Е, і я думаю, Паррі зустрінеться у Кіз в американському дербі. Кіз Парі, да. І шостий блок, і поки що тут все, друзі, тому що дуже багато інформації. Будемо, будемо, е, вибачаюсь, поділяти не тільки по блокам, але і на відео, бо переварити стільки інформації дуже важко навіть мені. Я вважаю, і я е, уявляю, як вам це все переварити і переслухати. Е, Потапова Джу. Знаєте, я беру Джу плюс один і п'ять сета один шістдесят сім. Джу вкраде сет у Потапової, впевнений. Ну і Міра Андрієва, Алісія Паркс. Дві потужних тенісистки. Паркс непогано почала грати, і мені хочеться сподіватись, що е, на, якраз на момент ю ес Open у неї буде пік форми і такий, е, скажімо так, е, званий сплеск рівня тенісу. Чому я так сподіваюсь? Хочеться вже присадити цю Міру Андрієву трошки, бо, ну, ніяк я не бачу в неї топ-тенісистку. Ну, хоч як не крути. Хоча прогноз буде на її користь.
Хоча з якого боку подивитись, ви зараз зрозумієте, чому я так кажу. Я, друзі, прогнозую в матчі Андрєєва-ПАРКС індивідуальний тотал Андрєєвої менше дванадцять і п'ять. Якщо Паркс не проявить от цього довгоочікуваного рівню тенісу, то Андрєєва виграє шість три, шість два. шість три, шість два. Ну, шість чотири, шість три. І тотал індивідуальний менше дванадцять і п'ять на неї заходить. А якщо я все ж таки і мої сподівання відбудуться, і Алісія Паркс все ж таки видасть чудовий теніс у себе вдома, чого від неї чекають, ну, практично всі американські тенісні вболівальники і вболівальниці, тоді навпаки буде шість чотири, шість три на користь Паркс. Або ж навіть, дивіться, можливий такий варіант трьохсетовий, коли Андрєєва виграє один сет, шість три, наприклад, так? А потім два шість і три шість програє. І також заходить індивідуальний тотал менше дванадцять і п'ять. Ну, чомусь мені підказує, що холера ясна, ця мірра, в яких нема ніякого міра, і вони, точніше, не несуть ніякого міра. І ці буряти, і ці болотні мешканці, представники фашистської нацистської федерації Кремлівської болотної держави. Скоріш за все, буде перший варіант. Андрєєва переможе шість три, шість два. Десь от, або шість три, шість три. два нуль, скоріш за все. На жаль. Але так хочеться, щоб мій прогноз був хибним. Хай в боротьбі, хай дуже важко, але хай Паркс виграє. Я вже пояснив причину. Ну, багато хто може сказати, ми, прогнозисти, блогери, не маємо права таке висказувати. Друзі, була б інша ситуація і не було б війни, так, погоджусь. А так, поки ця нечисть лізе на нашу Україну, Втручається в наші внутрішні діла. Що нам робить, як робить, з ким дружить, що, чим дихать уже навіть, у кого вірити. Вони нам указують, в якого, через яку церкву нам вірити в Бога. Яке ваше, вибачаюсь, може YouTube забанить мене, яке ваше отче діло, що нам робити, як нам робити внутрі у себе тут, в Україні? Це наша особиста справа. Запам'ятайте там на болотах. Гниль собача. Чесно кажучи, уже так це все в печінках просто, що іноді емоції дістають край. Повірте. І е, в день прапору сьогодні вранці, замість того, щоб е, вибачаюсь, замість того, щоб прокинутись з чудовим святковим настроєм, День прапора сьогодні, завтра День Незалежності. Я ось, е, пригадайте мої слова, я е, вам кажу, вони нам ще і День Незалежності спортять. Сьогодні е, про, е, прокидаюся, тривога звучить на всю, балкон не закриває, бо літо на дворі. І е, оці шахеди їхні ці грохочуть зранку, потворо, чого ти лізеш? Е, вибачаюсь, емоції, друзі, але я обіцяв, ми завжди будемо називати речі своїми іменами у нас на каналі і ставити крапки над «і». Даруйте, але так було, так є і так буде. На чому і стоїть наша українська ненька земля. Не забувайте підписуватись і підтримувати наш канал лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Дуже-дуже дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.